Електронна гра на координацію рухів MEGA SPIRAALSPEL. Ну, у нас ось така коробочка. Була вона в такій коробочці, бачите. Це виробник Нідерланди. Вона буває двох видів: така і така. Ну, в нашому варіанті ось така. Як в неї грати? У нас, бачите, є металева спіраль. Тут замкнені контакти, і коли доторкнешся, буде звук битого скла. Бачите? <clears throat> Наша задача. Так, у нас тут старт, тут фініш. В принципі, немає різниці, звідки починати. В ідеалі одною рукою провести спочатку і до кінця, не доторкнувшись. Ось таким чином. Тобто ми дивимося на спіраль і вивертаємо так, щоб так нам як зручно, щоб пройшов цей щуп. От зараз вище покажу. Там є місця, де, в принципі, можна доторкатися. Що знизу, що зверху. Ну, йдемо далі. Так, руку перехопить. Так. Поки виходить. Я декілька разів вже пробував. Оп. Ай! Давай другу руку. Рука затекла вже. А, ну, тут взагалі.
Лівою не так то просто.
Та, лівою важче. Так. От тут дуже цікавий момент. О. Одне по прямим то не важко. От тут теж, де два контакти близько. Так, куточки. Нервуюсь, руки трусяться. Ай-яй-яй. А треба ж обережненько. Тут.
І швидко.
Ну, чим. А! О. Ну, все, тут же фініш майже. Тихо, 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 тихо. Все. І виймаємо. Оп. Ось таким чином. Тобто координація руху. Слідкуємо за спіраллю, обережненько, потихеньку. Можна змагання, наприклад, влаштовувати, або хто швидше, або хто менше раз доторкнеться. Ігра для дітей від 3 років і більше. Хоча тут і дорослим, і дітям, я так думаю, що, ну, мені здається, що цікаво було б. Що дорослим, що дітям. Буду дуже вдячний за коментар та підписку та лайк до цього відео, якщо вам воно сподобалось.